Найскладніше – це відчувати, що я не потрібний нікому. Я віддав своє життя, своє здоров'я, проливав кров, був поранений, ходжу в тілі з осколками, а суспільство мене не приймає. Байдужість, нема любові, нема милосердя. Оце найскладніше. І таких дуже багато людей, дуже багато воїнів, які ну, просто з чотирнадцятого року навіть, знаєте, воюють, віддають своє життя. І от ці речі, знаєте, багато-багато є таких, що пережили, ну, контузії, страшні такі речі не один раз, але по декілька, і носять в своєму тілі осколки, і вони так живуть. Але найбільше, я ще повторюю, це і байдужість суспільства. І це може бути всюди, і в лікарнях, в різноманітних там госпіталях, і якщо треба якісь побутові речі, або в адміністраціях оббивають пороги, знаєте, байдужість така, вона, ну, може людину знищити. Бо людина тоді сама собі задає питання, для чого я жив і це все робив. А якщо людина знаходить Бога, і тоді вона може вийти з цього стану, спастися. Це дуже прості речі. Тут, знаєте, нічого нового я не можу сказати, це дуже прості речі.